Вітер хитав невидиму фіранку, на підвіконні умивався кіт, бабуся чайник гріла до сніданку. Ракета випущена, розпочався літ. Бабуся клопоталася й не знала, що чайник її вже не закипить. Кота погладжувала і з вікна не гнала, подумала, та хай собі сидить. В пательні грінка смачно підгорає, а кіт недобре щось нутром відчув. Бабуся снідання біля стола ладнає. Враз за вікном немов мотор загув. Кіт першим її вздрів котячим оком, холодну смерть, заковану в метал, яка летить на них, не десь, не боком, несе в собі озлоблений метал. Він у ту мить поглянув на бабусю. Хотів з вікна зістрибнуть, та не встиг. Старенька глянула на нього, що, котусю? І світ для них обох ураз затих. Вони уже не чули гул сирени, не бачили ні диму, ні вогню, розірвані, мов від зубів мурени, залишили життя у цьому дню. Потух вогонь, що грів чай до сніданку, розсипались піджаристі грінки, вітер хитав невидиму фіранку, в дім небо зазирало крізь дірки. Скількох людей убили ті оскали, скільки чаїв неспитих пролилось, де руки ті, що кнопку натискали, що прирекли хати до безголось. В розбитих стінах тіні душ блукають, хотять допити свій ранковий чай. Що з ними сталося? Все відповідь шукають та повну тишу чують зазвичай.